Uh, я хочу представить uh, моего старого очень друга uh, и великого американца, uh, сенатора Джона Маккейна. Uh, он, uh, был, он был в 20-й второй раз. И он пойдет на Гетман Сагайдачный, он увидит наших военных моряков. Мы он по дороге покажем нам свой центр новый, который мы строим. Мы будем, он посмотрит центр Одессы. я расскажу о тех планах, которые у нас есть по развитию города. и, и сегодня вечером он встречается с президентом Порошенко и, надеюсь, уже с премьер-министром Яценюком. Он обещал мне приехать в Одессу. Когда я сюда приехал, он сразу позвонил, и мы встретились, и он сдержал свое слово, как всегда. И поэтому я передаю ему слово. И потом будет вопрос, пожалуйста. Well, thank you very much. It's uh, great to be back in Ukraine and especially to be in beautiful Odessa, uh, a country of many cultures, a great history, and of a, and a great beauty. And, <speaking in foreign language> and it's also very pleasant. And joyful for me to have the opportunity to be again with an old friend of many years, the governor of Odessa. I've been back to Ukraine on many occasions. And I have seen the resilience and strength of the Ukrainian people. Who are fighting, bravely fighting and sacrificing in the face of Vladimir Putin's aggression. I have visited in eastern Ukraine volunteer organizations who lose their brave soldiers every single day. І я також зустрічався на сході України з волонтерськими організаціями, які кожного дня своїх найхоробріших представників своїх uh, людей втрачають uh, там в протистоянні. We're being murdered by Vladimir Putin's стожить and troops with using most modern equipment against equipment That is not of the 21st century. It remains a shame on America's honor that we will not provide defensive weapons to the brave Ukrainians that are fighting against. The most modern Russian equipment і для нас, для американців, є ганьбою, що ми не можемо українцям надати сучасну зброю uh, тим своїм українцям, які ведуть uh, цей нарівний бой uh, з росіянами. Бай вотін до Юнайтед Стайський Конгрес оверминли спорту проводити Україну від weapons with which to defend themselves against Russian aggression. Голосування uh, в Конгресі показало, що ми одностайно підтримуємо надати Україні uh, необхідну оборонну зброю, як, якої Україна потребує. and and many issues with the president and the, vice, and the President Vice Prime Minister, But it is our view that there still needs to be a work done on the issue of the, of corruption. Я yeah. Маю намір обговорити чимало питань із президентом і з прем'єр-міністром, але ми вважаємо, що uh, потребує уваги питання обговорення боротьби з корупцією. але бора ґрайділ мор прогрес нічтобімей, що щоб піти в України, що це, індій нова ера. Певний поступ зроблений у цьому напрямку, але залишається ще багато роботи зробити для того, щоб довести українцям, що uh, дійсно це вже нова uh, реальність відбувається в Україні. It's to be back. Мені надзвичайно приємно знову приїхати сюди. May I also say that there are thousands, and thousands of Ukrainians in the United States в America whose thoughts and prayers are with you every single day. І я також хочу uh, сказати і зазначити, що тисячі і тисячі українців, які зараз перебувають в Сполучених Штатах Америки, їхні думки і їхні молитви з вами кожного дня. Дякую вам. Uh, які є запитання? Uh, здравствуйте. Uh, Мене звати Алієва Радмела.